Скандал з ТЦК та СП. Чоловіка визнали непридатним, але спочатку намагалися мобілізувати. 17 січня наш клієнт проходить ВЛК і отримує вердикт «придатний», хоча за станом здоров'я він не згоден. Одразу ж йому дають бойову повістку. Для захисту своїх прав він звернувся до нас, бо крім того, що мав проблеми зі здоров'ям, також мав підставу для відстрочки. 20 січня ми їдемо в ТЦК та СП в Київській області, де він перебуває на обліку. Там нас вмовляють не подавати скаргу на рішення ВЛК. Бо і так є підстава для відстрочки, а саме опіка над недієздатною матір'ю, яка ж до того ж є особою з інвалідністю другої групи. Але ми наполягаємо, адже така підстава може зникнути в будь-який момент. Скаргу прийняли та направили на обласний ТЦК. 21 січня клієнта затримують і примусово доставляють в один із ТЦК міста Києва. Там вимагають тільки паперові документи, хоча в нього все є в електронному вигляді. Він всі документи їм показував та зазначав, що вже їх подав. Довелося повторно їхати, щоб відстояти його права. Клієнта випустили. А ось що далі. Клієнтові було надано відстрочку, та Київський обласний ТЦК надав відповідь, що згідно медичної документації стан здоров'я його непридатний. Він підпадає під статтю 75а наказу 402 Міноборони. Його мають виключити з військового обліку, але попередньо потрібно пройти повторне обстеження. Якщо ви маєте проблеми зі здоров'ям або підставу для відстрочки, але не хочете стикнутися з такою ж ситуацією, звертайтеся для запису на безкоштовну консультацію за номером телефону нижче або пишіть в коментарях. Ми в індивідуальному порядку розберемо ваше питання та шляхи його вирішення.